Вже у 2027 році звичні смартфони стануть таким же анахронізмом, як колись кнопкові телефони. Марк Цукерберг запускає проект, який назавжди їх замінить, і це вже не фантастика. Проект Orion – розумні окуляри доповненої реальності, які підміняють абсолютно все. Екран телефону, ноутбук і навіть телевізор. Надів, і перед очима з'являються голограми, підказки, навігація, все як у відеогрі. Окуляри легкі, стильні, з голосовим управлінням і штучним інтелектом, який розуміє тебе з півслова. Але це тільки початок. У 2027 році до цих окулярів додадуть ще й нейробраслет, який зчитує сигнали прямо з нервової системи. Тобто ти рухаєш пальцем, він це розуміє. Тільки подумав написати повідомлення, він уже друкує. Meta вже вміє розшифровувати мозкову активність і перетворювати її на текст, звук і навіть зображення. І все це без чіпів, без хірургії, лише думками. Виникає, звісно, питання: якщо технології можуть читати твої думки, то, виходить, хтось може їх і викрасти. Як раніше ми захищали свої паролі, скоро доведеться захищати свідомість. Тому логічне запитання: чи готові ви обміняти свій тачскрін на думки? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися. Далі буде ще цікавіше.